Мій італійський алфавіт. ЧИТАЄ АВТОРКА Валентина Виноградова. Автобіографічна оповідь. Мандрівники змінюють небо, але не душу. Горацій. Я вимушено змінила небо на італійське в дві тисячі першому році. Італія стала для мене школою життя. Я набувала досвіду на кожній роботі, знаходила радість в простих речах, в щирому спілкуванні, навчалася сама і навчала інших, дарувала людям працю моїх рук, доброту, чуйність, милосердя, завжди залишалася собою і відчувала себе щасливою, бо в щастя немає паспорту і місця прописки. дві тисячі перший рік. Я в місті Порто-Сан-Джорджо, що на березі Адріатичного моря. Поспішаю на співбесіду. На годиннику двадцять один п'ятдесят. Ліфт в цьому будинку чомусь не працює. Йду пішки на четвертий поверх. Намагаючись вгамувати задишку, чи від швидкого підйому, чи від страху не отримати роботу, яка мені вкрай потрібна. Цієї ночі проходитиму тест на вакантне місце нічної доглядальниці. Досвіду не маю. Дзвоню. Мені відчиняє сивочолий чоловік років шістдесяти. Він виглядає виснаженим. Алберто, так його звуть, люб'язно запрошує мене до кімнати, що в кінці коридору. Там стоїть ліжко, на якому лежить змарніла жінка в полоні трубок, датчиків, дренажів. Сеньор каже, що це його дружина Анна. Вона дивиться на мене якось холодно і непривітно. Бачу лише її очі, бо рот закритий дихальною маскою. Жінка дуже худа і бліда, лежить нерухома, підключена до апарату штучного дихання. Сеньор Алберто пояснив, що його дружині п'ятдесят вісім років, одинадцять з них вона паралізована. Це наслідки страшної хвороби, розсіяного склерозу. За сімейними обставинами від них пішла доглядальниця, яка працювала сім років. Шукають нову, але це не так просто.
Моє чергування починається зараз, о десятій годині вечора, і закінчується о сьомій ранку. Що я маю робити? Щогодини видаляти конденсат з трахеостомічної трубки. Якщо в легенях накопичується забагато мокротиння, про це попереджує апарат, треба розбудити когось з них. Вони самі з цим впораються. Через кожні дві години потрібно робити масаж ніг і кілька разів на годину витирати рот сеньори паперовою серветкою. І, звичайно ж, усі ці дев'ять годин я не повинна спати. Сеньор Алберто показує мені, як треба збирати конденсат, витирати рот, масажувати ноги та коліна його дружині. Тим часом він мило розмовляє з нею і задає деякі питання, а я здивовано чекаю, як вона йому відповість, бо її рот закритий дихальною маскою. Чоловік повільно називає літери алфавіту. А, Б, Ч, Д, Е. Робить невелику паузу і починає спочатку, ще і ще раз. Що це? Гра? Чи мова така особлива, думаю я. Сеньор Алберто подивився на мене з усмішкою і сказав, що його дружина попросила закрити вікно. Понад десять років вони спілкуються ось так. Вона дивиться на стелю, він повільно називає літери алфавіту. Коли вона чує першу літеру потрібного їй слова, дивиться на нього. Чоловік продовжує спочатку, а дружина очима вказує на другу, на третю літеру. Складаєш їх разом і отримуєш слово. А я собі думаю, який геніальний спосіб спілкування. Адже ця жінка не може ходити, розмовляти, але хвороба не забрала в неї слух і розум. Чи зможу я ось так незвично спілкуватися з цією сеньорою, якщо мене, звісно, візьмуть на цю роботу? Я сіла на стільчик біля ліжка і залишилася тет-а-тет з хворою. Двічі на годину її чоловік навідувався до нас, питав, чи все добре, чи все зрозуміло. Близько третьої ночі Мені страшенно захотілося спати, але я намагалася триматися, гортала журнали і постійно стежила за сеньорою Анною. Цієї ночі я не звільняла від конденсату трубку, що вела з трахеї. За мене це робив чоловік Анни і вчив мене. Я лише витирала слину, робила масаж ніг та колін і намагалася не заснути. І ось настав ранок. Я витримала. Чоловік хворої зайшов до кімнати о шостій п'ятдесят, подякував мені і поклав на ліжко шістдесят тисяч лір. Зараз це тридцять один євро. Відверто кажучи, я не очікувала, що мені заплатять за цю першу ніч. Сеньор Альберто нахилився до дружини і запитав у неї щось на алфавітній мові. Я зрозуміла, що вона схвалила мою кандидатуру, бо він сказав, що вони мене чекають завтра о двадцять другій годині. Я радо попрощалася, вилетіла з квартири і побігла сходами вниз. Серце радісно калатало. Боже, дякую тобі, я отримала цю роботу. Нарешті зароблятиму і почну віддавати борги на поїздку до Італії, які взяла під щомісячні десять відсотків. Сиджу і вчу мову в невеличкій кімнаті, яку знімаю в одних сеньорів за рекомендацією нашої заробітчанки. Якби не ця робота, не знаю, що б я й робила. Додому не можна, як борги віддаватиму. Моє життя цілком залежало від цих чергувань. Одну ніч працювала, іншу спала вдома. Вдень встигала ще й на прибирання ходити. Я ніколи ні за ким не доглядала, але швидко всьому навчилася і ставилася до кожної нічної зміни з відповідальністю, розуміючи, що на дев'ять годин життя цієї жінки довіряли мені. Як же я раділа, коли навчилася розмовляти з сеньорою Анною. Спочатку я кілька разів називала літери алфавіту і складала все слово, але потім вгадувала, що вона хоче з перших трьох літер. Наприклад, Ф, А, Ц, фацолетто – це носова хустка. Вона просить витерти слину.
Насправді, це були не хустки, а розрізані навпіл паперові серветки. Кожної ночі я брала ножиці, ретельно розрізала їх і складала на тумбочку цілу гору. В кінці зміни половина гори зникала. Знову кличе мене. М, А, С, масаджо, тобто масаж. Коли я вперше підняла ковдру, моє серце завмерло. Ноги цієї бідної жінки були кістками, обтягнутими шкірою. Її чоловік сказав, що вона зараз має вагу тридцять п'ять кілограмів. Лишенько! Поки я робила їй масаж, лагідний і ніжний, розглядала стіну, де було чимало фотографій з тих часів, коли Анна була здоровою і щасливою жінкою. Вона була такою красивою, бездоганна фігура, довге руде волосся, чарівна усмішка, завжди в обіймах чоловіка та двох дітей. Ось вони купаються в морі, а тут катаються на лижах в горах, стоять під Ейфелевою вежею, біля єгипетських пірамід, завжди разом. В сорок сім вона перестала ходити, і ось вже більше десяти років рідні опікуються мамою вдень, а вночі їм допомагають доглядальниці. Бачу, що сеньора занепокоєно дивиться на мене і знову щось хоче. Ф, І, Н, А, здогадалася, фінестра, тобто вікно. Вона має на увазі закрити штору, бо місячне світло їй заважає. Боже мій, скільки разів я підходила до цього вікна за півтора роки. О другій, о третій годині ночі сеньора спала, а я дивилася на темні будинки, освітлені лише місяцем та нічником нашої кімнати. Часто уявляла в темряві італійської ночі свій дім в Україні. Інколи навіть махала рукою рідним. Колись пані Анна прокинулася саме в такий момент і подивилася на мене якось дивно, мабуть, подумала, кому це вона там махає. Знову алфавітна мова, перша літера А. І вона вже дивиться на мене. Отже, це аква, вода.
Ви запитаєте, яка ще вода? Вона ж не може пити. Маєте рацію, але це інша вода, точніше краплі конденсату. Треба робити небезпечну процедуру, якої я завжди боюся. Відкрутити трубку, що йде з рота до апарату вентиляції легенів, і вилити краплі води. В цей момент життя сеньори в моїх руках. Треба діяти швидко, секунду-дві, щоб не затримати подачу кисню. В цей момент я завжди ловлю на собі її сумний, збентежений, виснажений погляд. Я швидко полюбила цю жінку і робила все, щоб полегшити її страждання. Одного разу вона сказала «тел» – телевізоре, отже, телевізор. Я думала, що вона просить мене вимкнути телевізор, бо він їй заважає. На щастя, в кімнату саме зайшов її чоловік перевірити дихальний апарат. Він усміхнувся і пояснив, що вона просить трохи збільшити звук і увімкнути її улюблений канал, п'ятий. Хтось з місцевих знайомих з іронією сказав, що я доглядаю за живим трупом. Ні, моя Анна все чує, розуміє, мислить, навіть пам'ятає улюблені програми. А я сиділа поряд на стільці і дивилася не на телевізор, а начебто крізь нього, з ностальгією і гіркотою згадуючи, що на такому ж екрані в моєму місті часто показували мене. Телебачення було моїм життям до Італії. В Україні я працювала тележурналістом. Любов до єдиного сина і бажання дати йому освіту в столичному вузі змусили мене стати заробітчанкою. Сеньорі Анні на той час було п'ятдесят вісім, а мені на двадцять два роки менше. Я, наче донька, часто розповідала їй про себе на ламаній італійській, про мою сім'ю, про авторські програми на телебаченні. А вона дивилася на мене дивно-дивно і, мабуть, думала, що ти тут робиш, доцю? Ти, журналістка, приїхала в Італію не робити репортажі, а сидіти біля мене вночі. А я втішала себе тим, що це ненадовго, що за три ночі я заробляю тут місячну платню в Україні. От якби ще ці чергування були вдень, бо вночі, ой, як важко працювати.
Ти наодинці з хворою людиною. Поряд бурмоче телевізор, а думки і спогади так приємно заколисують. Відкриваю очі. Моя Анна хоче щось сказати. Слово довге, вгадати з трьох літер не можу. Non dormire. Не спи. Вона побачила, що я заплющила очі і кілька хвилин не відкривала їх. Що маю робити? Близько третьої ночі до мене завжди підкрадався Морфей. Я потрапляла в його солодку пастку лише на п'ять-десять хвилин. Та що ті кілька хвилин, подумає хтось. Хвора підключена до апаратів, усе під контролем. Так, але мені завжди було соромно, бо я відповідальна і розуміла, що мені платять не за те, щоб я приходила сюди спати. Ту ніч я запам'ятала на все життя. Увесь день перед нічним чергуванням я провела в лікарні. Моєму другові, який потім став моїм чоловіком, зробили складну операцію на серці. Прямо з лікарні я пішла на роботу. Криза третьої години ночі пройшла. Бачу, що вже три п'ятнадцять, і тут заплющую очі, здавалося, на мить, розплющую і знову бачу годинник. Але на ньому вже четверта ранку, сорок п'ять хвилин. Боже мій, як же так? Мій погляд зустрівся зі зляканими очима Анни. Уявіть собі жах людини, яка чогось терміново потребує, але не може покликати на допомогу. На щастя, тієї ночі нічого не сталося. Зі сльозами на очах я взяла худеньку руку Анни, цілувала її і просила мене вибачити. Відтоді я вигадувала нові способи боротьби з кризою сна. Писала листи додому, приносила вовну та вив'язувала теплі подарунки рідним. У нас із чоловіком і досі є светри та жилети, вив'язані під час тих безсонних ночей. Раз на ніч, приблизно о другій годині, до кімнати, де я була з Анною, приходив її син Андреа чи донька Меліса, щоб зробити мамі так зване аспіраціоне, викачати мокротиння, яке збиралося в трахеї. Діти Анни не були медиками. Мелісса за освітою адвокат, Андреа – архітектор. Але після закінчення університету вони присвятили своє життя мамі.
Я ніколи не чула ні від дітей, ні від їхнього батька нарікань на життя. Чула лише добрі слова, бачила їхнє чуйне ставлення до мами і розуміла, як вони її люблять. Вона була дуже вдячна рідним за турботу, але вже втомилася від боротьби, від того, що тримала прикутими біля себе п'ятьох людей – чоловіка, двох дітей і двох нічних доглядальниць. Ось чому вона сказала довгу фразу, яку мені довелося скласти по літерам, проговорюючи алфавіт з початку до кінця дванадцять разів. Voglio morire. Хочу померти. Це був крик відчаю. Хто знає, скільки разів удень і вночі у мовчазних муках Анна молила Бога, щоб він забрав її до себе. Настав ранок після ночі мого останнього чергування. Я вимушена була залишити цю роботу, бо вийшла заміж, і ми з чоловіком переїжджали в інше місто. Мені було дуже важко прощатися з Анною і з її родиною. За вісімнадцять місяців ми стали рідними людьми. Я назавжди запам'ятала цю довжелезну останню фразу, яку прочитала на нашій з нею алфавітній мові. Grazie, ti voglio bene. Дякую, я тебе люблю. Сльози вже були готові бризнути з очей. Я їх стримувала, нахилилася, поцілувала цю бідну жінку в обидві щоки, обійняла її ніжно і швидко вийшла з кімнати, щоб при ній не розридатися. Поцілувалися з сеньором Альберто, з Андреа, з Мелісою. Вони подякували мені і побажали щастя. Закрила двері, пішла до ліфту, а потім вирішила піти пішки. Я спускалася дуже повільно, гірко плачучи. Зупинялася на кожному сходовому майданчику. На другому поверсі навіть сіла на сходи і дала волю сльозам. До чого ці плачі? Запитав би якийсь скептик. Адже тебе, жіночко, чекає подружнє життя. Ти більше не нічна доглядальниця, ти вільна. З сьогоднішнього дня ти завжди спатимеш у своєму ліжку.
Так, але в той момент я відчувала провину за те, що щаслива, що зараз можу йти куди хочу, а вона, моя Анна, залишилася там страждати, нерухома, на своєму ліжку. Я начебто її зрадила, покинула. Вийшла на вулицю, подивилася востаннє на її вікно і пішла в нове життя, в якому вже не буде Анни. Через два місяці сеньор Альберто зателефонував нам і повідомив, що його дружини не стало. Під час планового обстеження в лікарні вона підхопила пневмонію і за тиждень померла. Після того дзвінка я дуже довго не могла заспокоїтися, наче втратила когось із родичів. Пройшло ще чотири роки. Якось ми з чоловіком поїхали на море і вирішили провідати родину Анни. Нас вже чекала на подвір'ї Меліса, запросила в бар випити разом каву. Вона везла візочок із симпатичним малюком, якого звали Альберто. Дочка Анни розповіла нам, що вийшла заміж, синочку вже два роки. Брат Андреа теж одружився, має новонароджену донечку, яку назвав Анною. Дідусь не натішиться онуками. Відтепер, як почую щось про італійське місто Порто-Сан-Джорджіо, з ніжністю згадую про Анну і її рідних. Вони стали для мене зразком щасливої в горі і в радості родини, взірцем вірності, милосердя, любові і вчителями італійського алфавіту. Оповідання «Мій італійський алфавіт» я написала італійською мовою для участі у національному літературному конкурсі «Народжені перемагати». Він проходив у дві тисячі тринадцятому році в місті Карпі. Яка ж я була щаслива, коли члени журі оголосили саме це оповідання переможцем конкурсу, в якому брали участь понад триста письменників. Реальна історія життя завжди вражає більше за будь-який вигаданий сюжет.